Три хвилинки про вічне. Тренер, учень, підказки Духа Святого. Читаємо послання до Римлянам, 8 розділ з 24 по 26 вірші. Надією, бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто що бачить, чому того і надіятися. А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Так само і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Надією, що прийде вічне Царство Боже, а ми будемо остаточно усиновлені, викуплені, такою надією ми спасаємося. А так хочеться не просто надіятися в обіцяне Богом майбутнє, а ще й побачити його, як то було з пророками. Їм було дозволено побачити те, про що ми лише мріємо, побачити закритий для більшості духовний світ майбутнього. Цікаво, а чому би Богові не зняти пелену цього покрову таємності з себе і майбутнього? Скільки би народу стало віруючими? Насправді ні. Пам'ятаєте слова Христа? Якщо би мертві воскресли, все одно би не повірили. Якщо щиро Бога шукаєш, то для віри з головою достатньо того, що має людство, а саме Христа розп'ятого та воскреслого, Біблію, Духа Святого, приклади високого святого християнського життя, яке так разюче відрізняється від стилю життя безбожників. Надія на вічне царство тому невидима, щоби ми навчалися довіряти Богові, який веде нас в райську землю обітниці через вузькі двері. Царство Боже, на яких написана святість. Нам у справі очищення душі від гріхів, які постійно прилипають, наче корали до старовинної шхуни, дуже сильно допомагає Дух Святий, підштовхуючи до молитов. Ми самі не знаємо толком, про що молитися, окрім «дай Боже того, що хочу я». Ця формула молитви вельми егоїстична, але Дух Божий невимовними зітханнями підказує, як, за що і за кого молитися. Підказує не так, як підказують слабому та поганому учню, а як підказує тренер своєму талановитому учню. А ще Дух Святий заступається за нас, захищає нас від звинувачень, виправдовує нас, коли щось не виходить, а ми, як ті праведники, падаємо, підводимось і знов, тримаючись за Христа, йдемо по життю, ведучи відчайдушну боротьбу з гріхами за вірність Богові в усіх обставинах. Тренер не робить за свого учня, а лише підказує, очікуючи на чемпіонство. А коли хтось кричить на того учня «Дай швидкі результати!», тренер просить «Дайте йому ще трохи часу».